Так, друзі, нам потрібно в село. Але щось мені здається, мій навігатор мене трішечки обманув. Щось я не можу знайти своє село. Ой-ой-ой-ой, втрачаю контроль! Друзі! Ні-ні-ні-ні-ні! Ай, капець! Так, терміново вилазимо. Давайте поплили, друзі. Це просто якась жесть. А, так, ой, де я? Це просто жесть, друзі. Куди я потрапив? Ох, мені здається, я посеред океану. Так, але там я щось бачу, наче якась суша. Ну, тоді поплили туди. Слухайте, це вперше, коли мене мій гелікоптер підводить. Ой, якась жесть. Ну добре, зараз ми допливемо і подивимось, куди нам йти далі. Так, ну, я доплив сюди, але суші тут небагато. Знаєте що, я бачу он там дерева, значить ми пливемо туди. Слухайте, це жесть, в мене нічого нема з собою. Ні їжі, нічого. Тільки цей балончик і ключ. Дивіться, тут вже літають якісь птиці. О, село! Так, друзі, це дуже добре. Зараз вони побачать, що мій літак впав, і допоможуть мені. Так, дивіться, тут якісь звірі. Ну добре, зараз ми це все подивимось. Так, друзі. Ой-ой, хто це? Моржі? Нічого собі. Ха-ха, прикольно. Так, друзі. Агоу, є хтось? Селяни? Так, я бачу, тут ви є. Виходьте. Добрий день, пане селянину.
Мене нема на тебе часу. Я не хочу тебе тут.
Що в сенсі? Підкажіть, мені потрібна допомога.
Слухай, хлопче, це твої проблеми. Мене вони ніяк не стосуються.
Капець, ну ви даєте тут. Так, друзі, я поки зняв свій костюм, бо може подумають, що я якийсь, не знаю, військовий з іншої країни, який прийшов їх захоплювати. Слухайте, якось дивно в них тут все, вам так не здається? Так, що в них тут росте взагалі? Ага, томатики і нічого не виросло. А мені потрібно щось їсти. Так, це що? Це просто тут нічого такого не виросло. Ну добре, що я вам скажу, друзі? Поки ніхто не бачить, як я розумію, ми з вами візьмемо пшеничку і зробимо собі хліб. Сподіваюсь, вони мене за це не накажуть. Так, он він не бачив нічого. Добре, друзі, давайте. І тікаємо звідси тихенько, тихенько, обережненько. Знаєте що? Давайте навіть Е, зробимо це дерево і зробимо собі верстак. Так, давайте ламаємо ось тут це дерево. Так, і сподіваюся, що зараз буде вкусний смачний хліб. Так, робимо верстак, друзі, ставимо його і давайте зробимо собі хлібинок. Так, є, дивіться, у нас п'ятнадцять хліба залишилось. Супер, ну цього вистачить. Давайте забираємо, забираємо це все і подивіться, друзі, там голем. Він мене, сподіваюсь, не бачив. Так, давайте скоріше це забираємо ще і тікаємо нафіг. Так, так, так. Не хочуть бути привітливими. Ну нічого, ми самі собі все роздобудемо. Так, друзі, а це що таке? Дошка оголошень чи щось? Ой-ой, друзі, подивіться на це. Тут, типу, я буду приносити якісь речі і отримати за них це. Цікаво, цікаво, слухайте, мені цікаво смарагди. Як ви дивитесь на те, щоб їх взяти? Ось ця дошка оголошень. Слухайте, цікаво. Так, отже, нам потрібно роздобути п'ять золотих злитків. Ну, і на це в нас є цілих тридцять дві хвилини. Слухайте, друзі, мені здається, я з цим досить таки добре впораюсь. Ну що, давайте підемо копати. Що це село не хоче мені допомагати, тоді, я сподіваюсь, воно захоче, щоб я працював на нього. Ну добре, давайте копати. Так, друзі, копаємо. Так, друзі, я тут докопався до заліза. І зараз давайте я скрафчу нам якесь кам'яне кайло. Робимо палиці і, звичайно, наше кам'яне кайло. Все, супер. Добуваємо це все. Крафтимо пічку, ставимо її. Заряджаємо вугіллям і починаємо переплавляти це все діло. Друзі, поки воно плавиться, підемо подивимось, що в цій печері взагалі є. Так, як я бачу, нічого немає. Але я скрафтив собі цілих чотири факели. Так, друзі, давайте піднімаємося сюди і подивимось, що в нас тут вийшло. Є, все, залізо переплавилося, тепер можна скрафтити наші з вами, скрафтити ось таке залізне кайло. Так, друзі, давайте йти якось десь сюди. Які цікаві печери, слухайте, так обережно потрібно. Є, я вже бачу редстоун. Це означає, що скоро вже буде золото. Так, друзі, я тут прокопався, подивіться на це. Я вийшов на ось таку шахту. Знаєте, що означають ці шахти? Вони означають, що тут є золото. Добре, давайте їх будемо досліджувати. Тупик, тупик, також тупик, тупик.
А, ні. Діаманти! Діаманти знадобляться. Так, вже діаманти навіть є, а золота так і нема. А час вже йде, друзі. До речі, в мене ж є балончик з краскою. Тут був Ріко. Так, Р, І, К, І, О. Ось, Ріко. Це я. Добре, йдемо далі. Так, тут у нас Redstone. Водичка. Йдемо туди, де нема водички. О, подивіться. Це наші перші скрині. Діамантики, хліб. Давайте це все діло ми з вами викинемо сюди, тому що багато блоків нас не потрібні нам. Ось таким чином все ми з вами очистимо. Візьмемо факели про всяк випадок і стак блоків. Так, і ще тут у нас є скриня з залізом. Ех, коли вже ми побачимо золото? Ой-ой, друзі, сюди нам не потрібно. Відвали від мене, ти! Ой-ой, походу доведеться дратися з ним. Відвали від мене, ти клятий павук. Все, вбили. Фух. Головне тепер не померти, друзі. Так, куди нам йти? Там павуки. Наліво, право, ліво, право, ліво, право. Не знаю. А, давайте направо. Що тут в нас? Золото? Золото! Є! Ми його знайшли, друзі! Давайте добуваємо. Так. Скільки? Чотири? І, ну, всього чотири. Лише одного не вистачає. Добре, давайте шукати. Щось мені здається, що я тут вже був. Є, знайшли п'яте золото. І воно якраз було одне. Так, тепер нам потрібно знайти вихід. Ой-ой, ми звідси прийшли і тут є лава. Хм, до речі, я забув свою пічку і свій верстак. Тому зараз зроблю новий. Так, крафтимо, друзі. Ставимо сюди і заправляємо переплавлятися. Слухайте, знаєте що? Візьму-ка я з собою відро лави. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, боляче. А-а-а. Фух, я вижив. Добренько, не хочеш по-доброму, будемо по-плохому. Є, п'ять золотих злитків, друзі. Так, і що? Що нам потрібно зробити? Повернутися назад. А, добре. Юху. Я знайшов вихід, друзі. Тепер повертаємося в те село. Так, ну що, що ми там отримаємо за ці п'ять злитків? Так, де там була та будка? Ось вона. І... Так, а так, спробуємо. І є, друзі, ми отримали наші смарагди. Гей, селянину. Дивись, в мене є смарагди. Тепер ти мені допоможеш? Гей!
Дивлячись, чим тобі допомогти.
Слухай, мені потрібно добратися додому.
Штанці потрібні?
Що? Та, та не потрібні мені твої штанці. Мені потрібно добратися додому. Допоможеш?
Ну, Добре, слухай, тобі потрібно попитати залізного голема.
Так, залізний голем, де він був? Он він, бачу. Гей, друже, привіт.
Що тобі потрібно?
Е, големе, мені потрібно дібратися додому. По- допоможеш із цим?
Ну, треба подумати.
Е, в мене є три смарагди, тобі потрібно?
Мені потрібно залізо, друже.
А, ну, в мене воно є. Інша розмова. Куди тобі потрібно? Слухай, мені б якийсь транспорт, можеш його нарулити?
Пішли за мною. Ось твій літак.
Ем, ого, нічого собі, дякую. Добре, тримай тоді тобі залізо, голему.
Дякую, щасти тобі.
Так, ну що, як я і знав, нам знадобилося ось це відро лави. Е, бувай, голему!
Ага, давай, буде залізо, дзвони.
Е, добре. Так, друзі, ну що, полетіли. Це, звичайно, не мій гелікоптер, але підійде. Так, ну що, тепер залишилось долетіти до мого села. Друже, ну а якщо ти хочеш бачити більше відео по Майнкрафту, обов'язково передивляйся всі мої плейлисти. А також, якщо ти ще не підписаний, підписуйся на мій канал і натискай на дзвіночок. А також, друже, став лайк під цим відео, якщо ти додивився його до кінця, і пиши свій коментар. Також нагадую, що в мене з'явився телеграм-канал. Обов'язково переходь за посиланням в описі під відео, тому що ти зможеш поспілкуватися зі мною. Тому підписуйся, друже. Ну а з вами був я, Ріко. Всім пока! До нових зустрічей! Та я полетів. Ой боже, як це смішно.